Зараз я працюю над такими задачами, що мені цікаво вкласти в роботу відразу дуже багато смислів і якихось стратегій, так, щоб вони одночасно працювали. І щоб глядач не розкладав у своєму сприйнятті все по пріоритетах, якби, що головніше, щоб воно все якось комплексно. Тому в цій роботі, звичайно, для мене це першочергово була робота з матеріалом. Дуже часто я пишу акрилом, і дуже часто там куратор або хтось питає, це олія чи акрил? Для мене це величезна різниця, бо акрил навіть більше малюнок, може, нагадує. Він, він такий легкий. В цьому, мені здається, він дуже сучасний. Якийсь момент, моментально то робиш таку як а-ля прямо роботу. І я далі почала думати над синтетичністю акрилу і взагалі комплексно над тим, як я працюю з деконструкцією картини, фігури. І тут дуже важливі формально дві речі. Те, що це біфлекс, це синтетична тканина, синтетичний акрил, як вони поєднуються. І друге, це те, що процес натяжки, який зазвичай залишається за рамками мистецької стратегії якоїсь, ну, бо натяжка – це дуже другорядна річ. І я її не дуже люблю, якщо чесно. Теж стараюся уникати натягувати роботи перед виставкою. Натяжка стає основним елементом роботи, тому що я писала фігури, і тільки після того, як я їх натягувала і дуже сильно розтягувала на підрамнику, вони набували того вигляду, який вони зараз мають. І потім я почала думати про те, що це ж зміна якоїсь ідентичності виходить в тій фігурі. І ще для мене було дуже важливо, чи я пишу знайому людину, чи незнайому, бо так зухвало поводитися з чимось зовнішнім виглядом – це дуже такий складний досвід. І я вирішила це для себе якби зустрітись з цим лицем до лиця і запропонувала своїм студентам колишнім з Kyiv Media Art Academy, до яких я прив'язана до всіх, я їм запропонувала дати мені для роботи свої фотографії.
І тут дуже важливий ще один елемент роботи – це те, як художник працює з, і відбирає матеріал для своєї роботи. Часто художники беруть якісь чи фотографії, ну будь-який матеріал з світу, який знаходиться поза мистецькою територією. І тоді це така апропріація, як Марсель Дюшан. Це, це щось профанне, щось непрофесійне, ти вносиш професійний світ мистецтва. Але якщо ти працюєш з людьми, які теж в цій системі, тут ця проблема якби загострюється. Тобто я їх так колонізую, я використовую їх, я їх досліджую, але вони в тій самій системі знаходяться, що і я. Тут ще важливий момент, тут сама іронія, тому що з кожним роком в мене більше встановлюється ідентичність викладача, і мені це цікаво дослідити. Є цілий ряд молодих художників, які мені дуже довіряють, у нас склалися якісь такі стосунки під час навчання. Тут моя ідентичність як художниці, ідентичність моїх моделей і фактично сама робота в майстерні. І тканина неймовірно себе взагалі поводить, тому що іноді здається, що вже тягнути нема куди, потім виходить ще значно більше витягнути. Тобто мені іноді здавалося, що тканина якось порушує закони фізики навіть, як, як вона себе поводить. Матеріал Біфлекс мені підказала моя сестра Яся Хоменко, дизайнер. Ми з нею завжди якісь там навалюємо творчі ідеї, і от про роботу на тканині вона мене весь час намагається залучити до якоїсь колаборації, щоб я на тканині щось зробила. І ми почали думати, думати, я почала експериментувати з цим біфлексом, і так вийшло.